Невеличка пауза. Я мовчу і підготавлюю супчик. І вас піджидаю, щоб ви так само, ну не так само, а теж на стіл собі наладнали. Успіли зі мною повечеряли. Так. Тільки що зайшов у магазин, купив отаку булочку. Ой! О, такі булочки я люблю. Що в мене сьогодні супець називається, гречаний. О, і з м'ясом. Отак. Тільки зварився, тільки-тільки. Так, мені дуже захотілося яєчок перепелиних. Вони маленькі, ну такі добрі, свіжі, тільки завезли. Я проходив, машина стояла в магазинах. Що я й купив їх, свіженькі. Тюлечка чи камсичка і ця. Е, <laughs> Скумбрія, макрела, забувся.
Скумбрія.
І сальцо копчене. Якраз м'якеньке на мої зуби. Оце таке діло. Так що приступимо ми. Попробуємо зразу посьорбати супчик. М-м. Перчику насипав багатенько, ну нічого. Я оце одну тарілочку виїдаю гіркенько, а потім досипаю і половиночкою закусую вже без перчику. Так що такі-то діла. Значить, що я вам хочу сьогодні розказати? Як у мене день пройшов? День пройшов хорошо. Був я на одній роботі, тоді поїхав на собеседування, на стрілку, на ту, що я казав. Зустрівся я з директорами. Послухав, що мені предлагають. І що я їм предлагаю. Вони вислухали. О, це як ото переговори їздимо, да, один до одного. Ми вислухали один одного і дійшли до єдиного одного, як, як ото кажуть, ответа. Все хорошо, завтра піду на стажировку, як вроде би. Значить, саме головне по зарплаті. Все так, як, як я на старій роботі робив, виходить так само, навіть тут ще менше часов я работаю. Там я вісім, а тут получатиметься в мене чотири і там може чуть-чуть більше. Оце таке діло. Зарплата буде більша, якщо буде сніг, якщо буде там трава, якщо будуть дополнительні якісь роботи, там покраска, може там ще щось. Ну, оце таке діло. А так, в принципі, така робота по хазяйству. Ну, насчет роботи, оце таке.
Постілі стягувати, ти казав.
Ммм, забувся. Я ж думав, постілі стягуватися, підодіяльник, одіяло з підодіяльника витягувати там з подушок, а їх стягувати просто. Там уборщики їх напакують у мішок. Воно ж, ну, чотири етажа там. І по ступенькам її стягнуть на перший етаж надо. Оцю постіль, і все. Ну, це таке діло. Інструмент у них весь є. До роботи п'ять минут ходьби, недалеко. Так що можна їздити, можна пішком ходити. Бесіда була довгою, розказав я вам швидко. Ну, то нюанси, то те спитають, то я спитаю. Ну, таке, ну що я питав? І з кількох робочий день починається, там, до скількох, ну таке.
Богдана забрати з роботи, із школи.
Да, із школи, да. Тут, кажу, двадцять минут мені відлучиться. Все нормально, все можна, все все. Чи оформляють, чи оформляють. На любе, на умова праці, на умова ліцензія, як хочеш. Так. Бо я дуже їсти хочу. Буду в очках, бо погано бачу. О. Що ще? А ну підказуй, я ж тобі розказував. Що ж? Що я, може, що не сказав? Бо я за, <laughs> за ложкою нічого не бачу. Нічого не спомню.
Та все наче.
Ну, вроде би так по роботі все. Ну, вроде би должна підійти робота. Завтра піду.
П'ять минут ходьби тут із дому, пішком, без машини.
Да, да. Да, недалеко. М. Ну, я думаю, срабатує.
Робив до цього дядько такий, як ти, економний.
Зроблю. Да.
Чи як це?
Да. Е, хазяйка та, що з якою я балакав, м, шістдесят п'ять років. Та каже, в нас тут такий робив, теж вже в годах мужчина. О, так він усе, усе йому треба, все тягнув в гараж. Там, каже, гараж треба навести порядок, бо все він туди на-, настягував, і відра, все.
А я зразу не поняв, що вона каже, тягне, ну я так поняв, що щось все бере, бере, тягне, бере. А мені переводчик тут був, ну, дівчата з України, вони понімали. Та кажу, що, що він розказує? Думаю, моя краде додому чи що? А мені ж ото об'яснили, я кажу, та я почти такий самий.
Об'яснили, що він тягнув усе в склад, що економний.
Да, економний.
Щось ти сьогодні такий слабо розговорчивий.
А та слабо, бо дуже багато інформації, я думаю, щоб і нічого не пропустити. І за їдою, і за мислями. Це каже, я, ну, вже таких годів, як я, ми привикли бути запасливими. Зараз молодь не така, вони все викидають. Та я отож кажу, я почти такий самий. Ну, ну, це такі діла. Завтра піду на стажировку, що там буде, бо я тільки зустрівся на дивані, на кожаному. Два кресла таких кожаних і диван. І мене на дивані з правої сторони сіла, це ж, хотів сказати, директриса, не директор, а власник чи хто. А з другої сторони переводчик мій. Ну, жінка працює там поваром, вона розуміє. О, і це все переводила. Так що таке фоє здорове, все. Більше ніде не був. Завтра вже піду, ну, подивлюся, як воно там, що, що до чого.
Там ще буде управляючий. З управляючим ще кое-які вопроси будуть рішати, але управляючий десь нема.
Нема, десь в відпуску буде аж у вівторок, коротше. Ну, оце такі діла в нас. Зараз я трошки перекусю хоч. Хочу трошки з вами побесідувати насчет коментарів. Ну, дуже хорошо, оце мені нравится. Насчет цього. Що ви пишете, не стісняючись. У мене вже сто підписників. Ну, будемо вважати сто процентів. Із них три чоловіка. Це три відсотки. Це взагалі нічого, да? Вони такі. Ну, не дуже хороші коментарі пишуть. Ну нічого, хай пишуть. Ми їх виведемо на чисту воду, які ж вони далі будуть писати. О. Ну, усім я скажу спасибо. Ставте класи, не забувайте. До, до кінця додивляйтеся відео. Бо там у кінці виходить саме інтересне. Вона, значить, пише.
Сьорбає, зубами клацає, може там челюсті, все, ні, ні, ну, вставних немає. Один зуб приклеїли мені сюди. Я його вже був раз зламав, його ще раз приклеїли. О. А то, що сьорбає, ну, якщо не нравиться, це ж таке діло, ви розумієте. Ну, можете виключити звук. А, а дивіться, воно я не чуть, як сьорбає. От я, наприклад, не, не люблю, як... А я знаю, оце ви мені написали коментарі, я вже вас представив. Ви мене бачите, а я вас тільки представляю. Як оце книжку читаєш, і там вже ж пишеться, оце так і так, оце персонажі, ти ж їх усіх представляєш, да? Малюю собі, я намалював вас. І я намалював так, що оце ви йдете по асфальту, на такому каблуку. От точно не в кросовках, ну точно не в тапочках, а на каблуку. І так кльоц, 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 кльоц своїми каблуками. Тому що я чого я вас так описав, у вас такий характер, от вас покльоцать де-небудь. А мені так не нравиться, так не нравиться. Ну нічого, терплю. Клацайте, кльоцайте. М. Там ще писали, чому я така чи та сама. За мебель. Руками жирними з риби по мебелю. Невнимательні ви. Я вам одне скажу. Ви ж дивіться, чи я руками, чи я просто шкурочку ложу. Я ж не витираю руки об мебель. Ні? Що, а ну?
Ванільку доставав.
А, ванільку. Так я за ручку. Ну цим пальцем. Ви ж не бачите, да? Ось дивіться. Ось о ящик, ось він. Ось о жирна рука. Ну я пальчиком, ви ж не бачили, теж не внимательні. Оп, і достав. Отак от. Так що, це ж я двом отвітив, чи те саме?
А якби. Ні, це двом уже.
Уже двом. О, ще одна осталась.
Ні, це дві, а третій ти теж зачепив. Ти всі три склав до кучі.
Да. Я теж можу бути невнимательний, тому що ну, дуже багато. Я оце читаю, і воно все в голові переплітається.
Тут багато хороших і хочеться радуватися від хороших.
Да. Угу. А, одна ще помню писала, чи це вже це все ж писала. Мене в окопи отсилають. Значить, що я вам скажу? На цю тему я стаю дуже сердитий. Значить, я вам про рибу, про сало, про м'ясо, а ви мені про окопи. Давайте так. Щоб я вам грубо не відповідав. Я вам відповідю так. Чесно, я не воєнний чоловік. І воювати я ні з ким не собираюся. Якщо ви людина воєнна, або склоняєтесь до оцих усіх, щоб з кимось повоювати, так ви можете піти, вас приймуть, і піти повоювати. Оце так. А якщо ви не бере, а ви мене посилаєте, не треба так.
А його вже й государство не бере.
А.
Я, щоб там не мішати, я лучше тут якось потихеньку.
Мені нравилось, як ти мені розказував, як я тобі читала коментар за мебель.
А,
Так прямо розказав, що я кажу, ти міг би це собі відповідати людям.
така. Значить, що я вам скажу? Мебель оцю, якщо я хоч і буду заламувати, саме головне, щоб я її угли не пообтесував там чи ще щось. Та навіть можу і десь і ножка відпасти. Да. Ми платимо за квартиру. І скільки ми платимо, на за год може хазяїн викинути всю мебель і нову купити. Да. І він не мішається до нас, що ми там ламзаємо, що ми там ламаємо, що ми там справляємо. Поламалося у нас, він каже так, за счет е, квартплати поміняйте оте. Понимаєте? А якщо ви здаєте квартиру і до оцих квартирантів мішаєтесь, то мій вам совет, не мішайтеся. Ви скільки получаєте, що воно окупляється все. Оце таке діло. Такий суп добрий, ну скільки.
Ну, ми й не даригуємо так, щоб. <laughs>
Так. Ми стали за стола. Я тарілки у мойку. Жінка в мене така хазяйка, як почне полірувати, я кажу, тут же ж я не їв. А вона протирає. Зачем, кажу, ти треш? А, щоб кругом було. І пішла, протерла, а потім пішла ще й посуду помила. Оце таке діло. А якщо ви не дивитеся, то за своєю мебелью. Так не судіть ж. У всіх так. Так, приступимо до яєчок. Надо сольки. Бо без солі я не. Ніяк. Отак. Зараз буду показувати вам мастер-клас. <laughs> На перепелиних яйцях. О. Беремо яєчко. Зразу їдяться м'ясні блюда, а потім рибні. Не наоборот. Отак, товчу його. Чуть не до половинки. Ось я тарілочку приготовив. О. І ножичком беру так і оп, його обчищаю. Вони миті. Ось, виклав із контейнера, помили. Так що можна спокійно так брати, присолювати і отак беріть, беріть, іди. І положили акуратненько. Кусочок сальця.
Кусочок хлібця. М. Отак.
Нема сьогодні цибулі.
Цибулі нема. Я там десь редька купляв. Ну, я її хочу натерти, посолити. Вона замаринується. Ой, буду їсти, бо так сиру ні.
Оце всі вип'єш?
М?
Усі вип'єш?
Усі вип'ю до одного. Значить що? У пачці скільки штук? Де бумажки нема? вісімнадцять штук. І пишуть вісімнадцять на бумажки. А оцих ячейок двадцять. А чого не доложить ще два? Насчет гречки хочу освітити. О, землячка. Напишіть, откуда ви. Я з вами согласен, що не плететься. Ну, не так же ж плететься. Я имею в виду, сплітається, як вітер, дощ. І вона переплітається. А що плести?
Як у Вовика язик.
А що плестися, ні. А що цвіте білим, а вона і розовеньким цвіте. Ну таке. Може, у нас був сорт не такий. Сортів же ж багато, як пшениці, наприклад. Шкурку не буду. Ну, тугенька. О. Ну, це лише за хліба, треба купляти таке.
Це ти в нашому?
Угу. Угу. Яйця перепелині. Я знаю, у нас, ми як в Дніпровці жили, люди одні вирощували, ну, перепелок, да? Перепелиць оцих. І ми їх купляли домашні. О, добре. Слабий у мене вакуум, погано витягується. Там жовточок остається. Саме добре. Може, ти будеш мені отак чистить? А я буду пити. <laughs> Бо поки я його обчистиш.
Бо якщо ти вип'єш усі, то це буде півтора часа в тебе мукбанк.
Ні, ну, <laughs> время. Да, це теж.
Це в тебе вже повноцінна вечеря. Тож ти можеш вечеряти, а тоді ще трошки вечором доганять щось, а сьогодні вже з супом, з усім, це вже він не
Да, да. З усім, та хотів ще супа їсти. Показує не там. Їж е, сало і яйця. А супчику там небагато. Ще прийдуть з роботи діти. Вони теж супи люблять. Ну, думаю, ладно. Хай їдять супи, а я буду сало копчене. Раз так. Так що, товариші, це. Як кажуть, не сильно переживайте, нікуди мене не відправляйте, бо я вас не послухаю. А що плямкав? Ну нічого. <clears throat> Такий в мене апетит, такий у мене, як кажуть, почерк, такий, така в мене походка. Ви ж свою походку не зміните вже, а на старості, ви знаєте, з годами все міняється. Раніше так, а, ну, а тоді отак буде, да. <clears throat> Так що, якщо ви ще не плямкаєте,
учиться.
во-первых, учіться, а во-вторых, ви до чого дойдете. Назад ніхто ще не вернувся у школьні годи туди. М-м. І ми сміялися колись з старичків. Це мені такі, тільки споминаємо, ночі як проснешся, потім не заснеш часа два. Усе передумаєш, усіх вспомниш, і живих, і мертвих. Про всіх людей. Да. Так що плямкання — це чепуха. По сравнению.
Як ума нема.
<laughs> Да, то если маємо погано. Ну таке. То таке. Ну а що ж? Що ви зробите, якщо я такий? Аж нічого. Абсолютно. Ну. На цих яйцях будемо заканчувати. Я не знаю, чого ти наставила, а чи мені. Воно, воно, я не знаю. Мені хоч би оце яйця влізти та салко. Страшне яке. Чи то, що я наробився за цілий день. А, пишете, надо йти работать. <laughs> У мене жінка для цього є. Вона мене содержує. Нагодує, напоє, накорме, спать уложить.
І сюди вчора казала, кажу, давай помиримося, давай, вона каже, одіяло помила. На корме, напоє, спать ложа, під одіяло укриє. Так що всім добра,
Губу витирай. <laughs> Добре.
всім пока-пока. Хто хоче, завтра зустрінемось. А хто не хоче, це ж таке діло. Клас. Підписка, колокольчик, як кажуть. Пока-пока.